Всім слава Ісусу Христу, шановні члени бюджетної комісії і присутні. Сьогодні у нас на засіданні комісії ставиться питання, у нас це питання про внесення змін до рішення сесії сільської ради від двадцять другого дванадцятого двадцять третього року за номером одинадцять нуль шість двадцять чотири дріб двадцять двадцять три про бюджет Спаської сільської територіальної громади на двадцять четвертий рік. Відповідно, для того, щоб ви краще зрозуміли суть цих змін, то я вважаю, що треба, щоб нам поінформувала Галина Богданівна, начальник фінансового відділу. Сьогодні присутній голова громади Микола Петрович, начальник відділу освіти і е, начальник
Бухгалтерського обліку, відділу бухгалтерського обліку.
бухгалтерського обліку Галина Степанівна. І Мирослава Миколаївна, і всі решта. Прошу, Галина Богданівна.
Внести зміни до сільського бюджету. Відповідно до розпорядження Кабінету міністрів від двадцять першого червня дві тисячі двадцять четвертого року п'ятсот шістдесят дев'ять Р розподіл субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам на придбання шкільних автобусів на Івано-Франківський обласний бюджет виділено шістдесят один мільйон чотирнадцять тисяч гривень. Відповідно, потрібно виділити кошти на співфінансування на Липовицький ліцей, виділили автобус з нашим співфінансуванням у сумі триста сорок тисяч гривень. Головному розпоряднику коштів фінансовому відділу Спаської сільської ради зменшити видаткову частину кошторису, резервний фонд місцевого бюджету триста сорок тисяч гривень та установити профіцит загального фонду бюджету в сумі триста сорок тисяч гривень, напрямком використання якого визначити передачу коштів із загального фонду до бюджету розвитку і відповідно дефіцит спеціального фонду сільського бюджету, джерелом покриття якого визначити надати субвенцію зі спеціального фонду бюджету розвитку для обласного бюджету Івано-Франківської області в сумі триста сорок тисяч гривень на співфінансування видатків на придбання автобусів. Також внести зміни до видаткової частини спеціального фонду бюджету, а саме охорона та раціональне використання природних ресурсів, капітальне будівництво, придбання інших об'єктів зменшити на двадцять п'ять тисяч гривень та збільшити кошторисні призначення відповідно по спеціальному фонду на забезпечення діяльності бібліотек, придбання обладнання предметів матеріалів довгострокового користування двадцять п'ять тисяч гривень.
Це, напевно, окремо голосувати кожне питання.
Також у межах головного розпорядника коштів Суходільської гімназії внести зміни до видаткової частини кошторису, а саме надання загальної середньої освіти закладами загальної середньої освіти за рахунок коштів місцевого бюджету, Заробітна плата зменшити на двадцять шість тисяч чотириста шістдесят одну гривню, а також нарахування на заробітну плату зменшити сім тисяч гривень та спрямувати дані кошти на оплату інших енергоносіїв та комунальних послуг, тобто т- плюс тридцять три тисячі чотириста шістдесят одна гривня. Це на придбання дров. Більше у мене текстової частини.
Дякуємо. Ну, ми по кожному питанню окремо голосуємо і обговорюємо. Отже, перше питання – це зменшити видаткову частину кошторису на триста сорок тисяч гривень, пов'язано з тим, що ми повинні таку суму, е, значить, е, загального фонду до бюджету розвитку, відповідно дефіцит спеціального, і надати субвенцію спеціального фонду для обласного бюджету у сумі плюс триста сорок тисяч гривень рівно. Які будуть у когось питання чи нема ні в кого присутніх? Нічого. Ставимо на голосування.
Так.
Хто за те? Прошу.
То що тоді голосуємо?
Так, окремо.
Ви, Василь Михайлович?
За.
Добре. Я за. Роман.
За.
За. Ви за.
За.
Добре. Чотири за.
Я дякую і не можу не утриматись, аби не подякувати голові обласної адміністрації і військової адміністрації Світлані Васильівні Онищук і нашому депутату Іваніву, які доклали максимум зусиль для того, аби ми сьогодні могли голосувати дане питання. Наступне питання – це внести зміни до видаткової частини спеціального бюджету, фонду бюджету, це капітальне будівництво мінус двадцять п'ять тисяч. В зв'язку з тим, щоб надати такі кошти для забезпечення діяльності бібліотек, придбання обладнання і предметів довгострокового користування. Які по цьому є питання членів комісії?
Немає.
Нема, так? Ставимо на голосування. Так? Хто за це питання, прошу.
Що тоді?
Я за.
Ви за. Добре. Я за. Роман.
За.
За. За.
Я за.
Я за.
Але я би просив прочитати е, відсутніх е, на комісії, тому що комісія складається з шістьох е, членів комісії, е, які переважно два постійно відсутні, а
Прошу. Шістьох членів.
Відсутні чотири.
саме.
Відсутні Кравець Микола Миколайович і, і Михалків Олег Васильович.
Ну, назвіть відсутніх. І Михалків Олег. Так, ми знаємо. Таке.
Добре, дякую.
Отже, також рокіровка коштів йде в Сухоліській гімназії, значить, там також вносяться зміни до видаткової частини кошторису. Значить, зменшується заробітна плата в розмірі двадцять шість тисяч чотириста шістдесят одна гривня і нарахування на оплату сім тисяч, і така сума, вона має перенестися на оплату інших енергоносіїв та інших комунальних послуг у сумі тридцять три тисячі чотириста шістдесят одна гривня. Хто за це? Верніше, є якісь пропозиції? Немає нічого? Немає. Так? Я за.
За, добре.
Я за. Роман.
За.
За.
Ну і двоє, двоє відсутніх,
Я за.
Двоє відсутні.
так? На- Значить, е, чотири е, члени комісії за, двох немає.
Голосували.
Ну, е, на сьогодні порядок денний засідань нашої комісії е, вичерпаний. Я всім дякую за участь і бажаю успіхів в подальшій сесії.